Я хочу стати персонажем мультику, і я зараз абсолютно серйозно. Тому я сьогодні намагатимусь стати трьома персонажами з мультиків і одним з аніме взагалі-то вообще, якщо ж, ну, але за один день. Це буде дуже важко, окей? Я уже не хочу це робити. Я намагатимусь сьогодні стати Мейвіс на канікулах, Рому Руденко із університету Чупарського, Гаарою з Наруто. І ви запитаєте у мене, чи є у них щось спільне? Я скажу ні. Але насправді у них спільне те, що всі вони закохані в якогось непонятного мужика. А я ні, мені нормально. Першу треба робити Мейвіс із «Монстри на канікулах». Чи схожа у мене фігура на цю персонажку? Якщо я схудну кілограм на 20, так. Якщо що, я не фотфобка, просто моя вага пофігачила моє здоров'я. Мене з Мейвіс насправді об'єднує тільки дві речі в цьому житті. Це те, що ми обидві ENFP, і те, що нам подобаються руді мужики. А ще я теж хочу, щоб мене поважав і любив мій батько. Але у неї це є, у мене немає. Що ж, я беру Maybelline, який я ненавиджу, і наношу його на все обличчя. Ми доволі густо наносимо цю штуку. Мейвіс супер бліда, бо вона вампірка. Я супер бліда, тому що я просто Аліна. Випадково немає анемії. Ні, я просто вампір. Це шкіра вбивці, Белла. Також ми наносимо на ці зони, які нам потрібно ще більше висвітлити, куди ще непонятно. Нам зробити їй потрібно дуже такий тоненький ніс, тому ми наносимо консилер ось так. Наносимо знову ж таки на наше проблемне підборіддя. Всі, у кого проблемне підборіддя перед місячними, зараз поставили лайк. І наношу трошки от сюди, бо мені теж так захотілось. Власне, я роблю вообще все, що мені хочеться в цьому житті, тому що мені вже 26 років, і я маю право робити все, що я хочу в цьому житті. Наприклад, за цілий день зробити 3 закоси на мультики. У Мейвіс доволі кругле обличчя, але таке, типу, ну воно типу худеньке, але типу кругле. Ми не робимо їй прям скули-скули, але ми маємо підкреслити цю круглість обличчя, і тому ми робимо це ось таким ось чином. Підкреслюємо її круглість і навіть трошки додаємо її ось тут. Бачите якусь різницю? Я ні. Насправді, ну, підкреслювати і так мої величезні щоки – це хороша ідея, але ось тут нам треба доволі гарно пройтися контурінгом, тому що у неї доволі ось тут худе обличчя. Ми робимо доволі тоненький у неї ніс. Тут треба бути якимось генієм. Типу, проводжу.
Звужую до кінця, роблю отут такий, типа, горбок і розтушовуємо. Окей. What the fuck? Ладно. Малюємо тут, типа, коло, I guess. Why it's so hard? Короче, вот тут консилер на конечке. Я от так от. Так от, оп! Але для того, щоб відповідати персонажу, нам треба це трохи гіперболізувати. Взагалі, чим краще ви гіперболізуєте в макіяжах більш таких, типу, мультяшних чи лялькових, тим краще, по суті. Тут я просто зараз профарбовую чорним каялом. Мені здається, я вже якимось чином роблю Гаару вам так. Тепер ми беремо пухнасту пензлюку і пухнастіруємо собі повіку. Все понятно? Пухнастіруємо повіку, окей. Для того, щоб це не виглядало занадто жорстко, бежеві тіні, які як типа наше око. Я не вмію розмовляти, окей. Трошки приглушаємо ось це. Я зараз найбільше буду малювати саме її вії. Мені не подобається, як вийшло. Ось це вам натяк на те, що якщо у вас щось не вийшло, то спробувати можна вдруге. І нічого страшного не станеться, повірте. Я знову додаю туди каял і знову починаю його тушувати. Нам треба трошки ось тут теж це зробити, тому що ми тут додаємо глибини. А тепер мені подобається краще, як вийшла ця розтушовка. Я буду їх робити піднятими вгору, начебто у нас велике око. Знизу я теж додаю, щоб зробити вигляд, наче у нас око реально велике. Я хочу ось тут підчистити трохи. Брови у неї прямі і тонкі. У мене брови не прямі і я навіть не знаю, тонкі вони чи ні, якщо чесно. Я буду промальовувати брови просто рандомним якимось пензлем, бо я не можу знайти той, який потрібен, і я вже, ну, сходжу з розуму, тому я намагаюсь малювати їх. Я намагаюсь малювати їх. Боже, ось тут вийшло тупо жахливо. Ладно, зараз я це теж пофіксю консилером. Додаємо до всього цього, I guess, пудру, да? Просто давай, давай зробимо вигляд, що ти врятуєш абсолютно весь цей макіяж. Давай. На диво, у цієї прекрасної жінки є рум'яна. Хоча вона вампірка, в неї не має бути рум'ян. Кров то не має циркулювати організмом, але вона і завагітніла, тому я думаю, логіка тут якась є. Але рум'яна у неї ось тут. І ми їх сюди, власне, і наносимо. Ви запитаєте у мене: "Аліна, невже у тебе є чорна помада?" Немає. Тому я буду робити все тим самим бідним нещасним каялом. У мене дуже-дуже зараз сухі губи. Чому, не зрозуміло, бо я постійно мажу всіма засобами, які є у моїй квартирі. Hello? Where am I? Де я? Хто я? Чому я тут? Ладно, я так сильно намучилась з тим, щоб пофіксити якось ці губи, що я просто хочу тепер чорну помаду. Я дуже акуратно і густо профарбовую вії, бо вії в неї, блін, за кілометр видно.
А знаєте, немає сенсу вдягати перуку, поки я не вдягну одяг. Так. Отже, я не знаю, наскільки сильно вам там все видно. У неї ось ця от штучка іде трикутничком. Я намагалася це вкласти так. По-друге, у неї торчать волоски ось тут, отак от. Але це силіконова перука, чи яка вона там. І якщо я так зроблю,
То хана настане цій перуці.
а я ще планую інколи її використовувати. До речі, прикол в тому, що, наприклад, ось ці ось панчохи, хоча вона і там колготки, так? Я купила взагалі в минулому відео, з вас саме його і бачили. Але тут не вистачає ще дечого. Один останній мікроелемент. Вампірські зуби. Не схоже, правда? Мені здається, я виглядаю як дитячий аніматор. Я виглядаю як дитячий аніматор. Ви скажете, сукня виглядає не на 100% accurate, так? Бо в неї сукня, по-перше, тут під горло йде ось так. По-друге, вона у неї ось така, а тут у неї якісь типа колготи. У неї саме колготи, а не панчохи, як в мене. Але, по-перше, я не настільки багата жінка, щоб купляти такі штуки. По-друге, просто по-друге, окей, просто... Якщо вам цікаво, де я взяла ці, ну, просто неймовірні зуби, то я розповідала про це у лайфхаках до Хеллоуіну. І, знаєте, мені здається, виглядає, наче це Мейвіс, яка народила вже трьох дітей і задовбалась від життя. Давайте до наступного мультика. Другим сьогодні стане Рома Руденко. Якщо ви не знаєте, хто такий Рома Руденко, мені вас щиро шкода. Ні, серйозно, типа, ви вообще хто? Ви взагалі знаєте, хто я? Ви дивитесь мій канал? Ви взагалі в курсі about me щось? Так, уже травень, а я все ще не змогла з ним прощатися. Є такий мультик «Університет Чупарського». Це виняткова українська анімація, озвучують теж дуже класні люди, створюють суперкласні люди. І я щиро сподіваюсь, що ви переглянете цей мультик. Я хочу повторити Рому Руденка винятково тому, що я вже його, по-перше, повторювала, а по-друге, тому, що абсолютно всі, коли я підстриглась з червоним волоссям, сказали мені, що я схожа на цього персонажа. Рома Руденко – це моя personality, я теж хочу грошей і я теж хочу бути сукою, тому що я не сука, а це дуже обідно. Є навіть вірогідність, що я прийду на фанкон у вигляді Роми Руденка, або ж одним із косплеїв, який я сьогодні роблю. І ви можете побачити мене у цих косплеях там. Коли?
Ось тоді ось. І я там буду на YouTube-зоні, тому що я YouTube-блогерка. Ого, як неочікувано. Hello! Я рада, що ми тепер настільки близькі з вами. Нам потрібно замазати це обличчя білим настільки сильно, щоб абсолютно всім було зрозуміло, що ми бліда поганка, яка ненавидить увесь світ, власне, ким і є Рома Руденко, правильно? Нам треба мультиплікаційний образ, а мультиплікаційний образ — це coverage покриття. You know? Взагалі у Роми Руденка насправді найпростіший макіяж з усіх трьох, які я тільки могла вигадати. У цьому мейку я намагатимусь зробити з себе чоловіка. І я намагатимусь зробити скули, because хоч у нас і нема виражених яскраво скул, але чомусь всі, коли дивляться на Рому, уявляють, що вони у нього є. Ми робимо щось типу ось такого, саме так, як <laughs> йдуть скули у більшості чоловіків. Вони йдуть униз. І, звісно, нам треба виділити підборіддя, бо у мене воно не виділене, бо у мене воно подвійне. Для того, щоб зробити макіяж більш типу стереотипно чоловічим, ми всі зараз розуміємо, да, що я не кажу про стереотипи по типу короткої зачіски чи щось типу того. Ні, я кажу про притаманні саме обличчю якісь певні риси, які стереотипізовано вважаються чоловічими. Це ось така ось квадратна штука зазвичай. Трошки підконтуруємо лоб. І нам потрібно зробити це з носом. Як зробити це з носом? Я абсолютно не шарю. У Роми нос іде крючком, you know? Як це підкреслити, я не гребу абсолютно. Я можу спробувати зробити контуринг типа такої штуки. Ніс ми не малюємо занадто вузько, бо хоч би як у Рому він вузьким не здавався, на моєму обличчі це краще малювати так, тому що це додає більш чоловічості образу, I guess. І ми можемо контурінгом додати вже кіл під очима. Поки виглядає як МС, але у нас є консилер, ми це виправимо. І фігачимо це на серединку носа. На всілякі оці от непонятні штуки нафіг нам не потрібні. Цей раз я хочу зробити його синці під очима більш жорсткими, і тому я візьму трохи чорного. Взагалі не рекомендується цього робити. Взагалі зазвичай роблять це типу щось коричневим чи щось таке. Але я хочу, щоб цей лук виглядав максимально жорстко, you know. Поглиблюємо ось цю складочку, ось цю, яка у нас іде. І додаємо трошки чорного навіть сюди, тому що це поглиблює погляд. Для того, щоб зробити вигляд, що у нас більш мультиплікаційний рот, ми беремо коричневий олівець і трошки виводимо, але акуратно, не як я, отак от. Угу, that's what I'm talking about. Враховуючи те, що Руденка яскраво червоний, а я зараз не настільки яскраво вже червона тепер, ну, не так, як раніше, просто треба оновити колір, то брови я хочу зробити такі ж, як моє волосся, бо інакше, якщо їх зробити яскравіше, воно буде виглядати не ахті. Тому я беру звідси бордові тіні і фігачу їх собі на Брови. Але ось тут я трошки збільшую їх, як, власне, у цього персонажа. І так, я намагаюсь іти по своїм бровам, тому що у нього теж тут є загин і чудово, прям як в мене. Може, я є Рома Руденко, ніхто не знає. Наче непогано виглядає. Залишився один єдиний момент. Мультиплікаційні штучки не блистять. Ну, не всі. Ну, деякі блистять, ну, але не ці. Але блистять, але не ці. Але блистять. Але не ці. Отже, ми щедро фігачимо себе пудрою. Як бачите, рум'ян тут немає і не буде. Пудра все нарешті поєднує. I guess it's done. Окей, мабуть, ви можете помітити дещо цікаве. Наприклад, те, що це не брючні штани, а вони просто звичайні джинси, але я ж казала, що це закос, а не косплей. Я спеціально готувала це відео ще з грудня. З грудня, з грудня, розумієте? Я шукала ці костюми по секонд-хендам. І саме у грудні я шукала що плаття, що, власне, піджак. І навіть одного разу я знайшла вже краватку синю, так? Але вона була з візерунками. А тут я знайшла краватку, нарешті, теж в секонді, без візерунків. Я вважаю це неймовірно, геніально, прекрасно, найкраще, що можна вигадати в світі, і підходить ідеально. Найкращим атрибутом, який виділяє Руденка серед багатьох, є його значок. І я його зробила тупо з картонки. Малювала його, офігачувала просто звичайними фарбами і фломастерами. І не те, щоб це супер круто, так? Ось піджак, який ви вже колись, можливо, бачили у мене в тіктоках або в інстаграмах. Тут є навіть золотий гудзик. Є, правда, невеличка проблемка у вигляді моїх грудей, які показують, що тут, скоріш за все, ніфіга не худий хлопець, а доволі така цікава жінка. Ось це, звісно, прикольно. Але просто це мені подарувала моя підписниця, і я просто обожнюю її. Дякую тобі за те, що ти існуєш, за те, що ти подарувала мені це. Це неймовірно, це дуже мило. Я так розумію, вона зробила це самостійно, і це просто вау. До речі, якщо ви не поняли, я просто пластирем приліпила на якийсь із пінів цей картонку і... Oh my God! Нам треба трошки укласти волосся. Так, моє волосся відросло, і воно вже лізе мені прямо в очі, да, але у мене є навіть червоні конверси, але я не буду їх вдягати, бо я в домі. Гей, Чупарський, у мене є гроші, а в тебе немає. Лох. This is cosplay done.
Давайте до наступного. Наступний і останній у нас Гаара із Наруто. Це найскладніший для мене поки що буде макіяж, тому що для того, щоб зробити цього персонажа, мені потрібно видалити у себе брови. Збривати я їх точно не буду, бо я не планувала займатися подібними фішками в своєму житті. Я ніколи, ніколи не робила так, щоб мої брови зникали. І тому я буду робити це вперше. А коли ти робиш щось вперше? Всі кажуть, що нам потрібно взяти щось на спирту. Я взяла, власне, спирт, бо у мене не було нічого спиртового в цій квартирі, спиртове тільки, не знаю, дріжджі. І нам потрібно видалити. О боже, яке дивне відчуття. Ау! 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 Чому вони не кажуть, що це боляче, блін? Нам потрібно видалити весь жир з наших бровей. Знаєте, мені здається, моя шкіра після сьогоднішнього дня чисто зненавидить мене. Після цього нам потрібно взяти клеєвий штука. Всі обов'язково його облизують, я його облизувати не буду. І нам треба отак от щедро нахерачить цей клей. От беремо ось подібну ось таку от штучку і зачесуємо його угору. Це доволі complicated прикольчик, тому що, от, знаєте, може, мої брови не настільки прям і... Оу, вау! <laughs> Густі, так? Але вони жорсткі, як і все волосся на моєму тілі, їх нічого не тримає. Потім вони робили ще це ось так. Зацініть лук від 1 до 10 просто. Прикол в тому, що нам треба почекати, коли ця штука висохне, і нам треба зробити так аж 4 рази. Я не буду витрачати на це ваш час. Окей, це зайняло actually не настільки багато часу, як я собі уявляла. Далі на всю цю неймовірну величезну кількість клею нам потрібно нанести якусь пудру, бажано розсипчасту. І так я роблю це спонжем, бо я можу. Після цього, кажуть, не треба наносити консилер. У людей нормальних люди беруть спеціальний, знаєте, консилер, який має що, правильно? Він кольоровий. У мене такого немає, тому ми просто фігачимо звичайний мій консилер, який за сьогодні просто пережив тисячу варіантів болю, трешу і знущань. Я не знаю, чи це треба робити спонжем, чи ні. Там ніхто, якщо що, нічого не казав про це. Це не виглядає настільки класно, як у них, тому що у мене немає спеціальної штуки, так? Окей, знову наносимо пудру. Тональний теж треба якийсь full coverage. Ну, у мене, по ідеї, це має бути full coverage. Мені дуже щастить з тим, що всі абсолютно персонажі бліді, тоналка мені теж блідувата.
Ні, ну я все одно бачу свої брови, так?
Але давайте так, це моя перша спроба, і ми всі, всі зробимо вигляд, Що вийшло ну просто неймовірно круто. У Гаари супер бліде і насправді доволі пласке обличчя самому аніме, але ми його настільки пласким робити не будемо, бо нам його настільки пласким робити не можна, інакше вийде просто нічого. У мене вже так болить спина, ви б знали. Це вже третій закос за день, і я сходжу з розуму. Ну давай, перекрий мені щось ще, давай. Знаєте, нормальні люди такі образи потім відфоткають і фігачать собі в Інстаграм. Ну, по-перше, Руденко у мене вже є в Інстаграмі. По-друге, мені здається, ви не захочете підписуватися на мій Інстаграм. Я не знаю чого, ясно? Мені ще інколи здається, що всі інші мої соцмережі вам не цікаві. Але якщо вони цікаві, то ви, звісно ж, можете підписатися на мій Інстаграм, на мій ТікТок, на мій Телеграм-канал, де було купа спойлерів до цього відоса. Ми просто робимо це ось так, ось так. Треба зробити такий тут, типа, нахльост. Схоже на Гаару? Я думаю, що ні. Беремо і тушуємо, because нам треба це розтушувати. А, окей. Для того, щоб чорні тіні не потрапили нам під ніякі, не завадили нашому життю, ми запікаємо під нашими очима трошки всього, щоб потім його можна було, якщо що, стерти. <coughs> Давай пройдемо челендж, Ліна, це ж буде так весело. Аліна, ну чого ні? Це ж класно. Ти подивись, як весело, боже мій. Знаєте, мені здається, дуже класним було б зробити це просто за допомогою аквагриму і не займатися фігньою. Хоч у нас у Гаари обличчя пласке, але якщо ми його таким залишимо, ми будемо виглядати як неживий привид. Тому ми теж робимо знову оцю от штуку. Причому я роблю це по лінії, яка в мене дійсно існує, бо це лінія мого батька, вона буквально у нього такі самі, типу.
Скули.
Просто у мене ще й мамині щоки, і тому з папиних скул не видно за маминими щоками. І я така: "Мам, ти навіть тут перемогла, ну slay жінка". Як бачите, на Гаару у мене одягу вообще не було, і я тупо взяла футболку, яка у мене навіть не повністю чорна. Розмазую ось так. У нього тут є ось ця вилиця. Я підкреслюю його типу як мішки. Well, виходить якась повна фігня, правда? Ось це Elan Pro. І замазуємо весь цей простір. Так. Мені здається, ось тут не треба було так багато додавати. Ось трохи пофіксила ці дивні очі. Здалеку, якщо дивитися, непогано. Я додала контуринг ось тут, ось тут і ось тут, тому що завжди чомусь він завжди тут є, і я не знаю чому. Найприкольніша штука, яка є у мейкапі Гаари, і я не грібу вообще, як це малювати, це оце його знак на лобі. Має бути, значить, з цього боку, так. Як його малювати, я абсолютно без поняття.
Так, я поставила біля себе ноутбук. І я думаю намалювати це спочатку пензликом для бровей, щоб воно, типу, якщо що, дуже легко змилось. В сторону це малювати. Як, в яку сторону це малювати? Ага, ну так, окей, припустимо, добре. Потім ось тут. Окей. Вийшла якась фігабора. Я беру тупо червону помаду. Щас би якусь штуку, яка б мені підтримала волосся, але в мене чомусь такої немає. Я щойно бачила все це у ванні і при просвітленні ванні мені навіть сподобалося, як це виглядає. Я ще поглядаю, як там це зроблено. Знаєте, це не так просто, як це здається. Ніколи не вміла прям супер малювати. Але тут мені б ці навички знадобились явно. Окей. Та як ти це робиш? Я ніколи не думала, що я буду перемальовувати якісь японські ієрогліфи собі на чоло. Я <laughs> ніколи про це не думала з такого боку. Я вообще Гаару в останній момент життя вирішила робити. У мене того для Гаари нічого готового немає. Сенс! Вуху! Я це зробила! Мамо! Мамо, я це зробила! Для ще важлива річ для Гаари – це його очі, так? Вони явно специфічні, так? Я дуже-дуже не старалась на Гаару, але я купила на нього лінзи спеціалізовані. І прикол в тому, що у нього очі, вони щось середнє між блакитним і зеленим. І я намагалася знайти саме такі, щоб закривали мені все око і були цим. Бо просто бути з зеленими очима з цим макіяжем я не хочу. Я хочу чогось цікавішого. І я зараз спробую структурувати якось своє волосся, щоб воно лежало так, як у нього, і було більш об'ємним. Я нанесу зараз пудру і трохи лаку. Давайте ви не будете запитувати у мене, чому у мене лінзи в чашці. Добре? Скільки років я живу, стільки я можу вам сказати, що від лінз і того, як виглядає ваше волосся, залежить десь 70% успіху того, чи схожі ви на когось. Я думаю, вийшло доволі непогано. Я, правда, бачу практично нічого. Я щиро сподіваюся, що цей закос хоча б обличчям уже непоганий. Я сподіваюся, що колись у мене буде більше можливості зробити це адекватніше. Дякую, що дивились це відео і були зі мною. Будь ласка, оцінюйте усі закоси від 1 до 10 в коментарях. Підпишіться на мій Патреон, для того, щоб я мала якийсь більший аргумент для себе знімати ці відео частіше. Всім няв!